Добрий ранок, мої любі друзі! Сьогодні у нас з вами заняття з ознайомленням із соціумом і тема заняття «Тарасові шляхи». Дітки, а хто мені скаже, як називається наш рідний край? Так, вірно, наш рідний край називається Україна. Її мальовнича природа, жваві міста, затишні села, наш жовто-блакитний прапор, а також її привітні, працьовиті, талановиті люди. Тому серед нас, українців, є багато видатних людей, які відомі у всьому світі. Про одного з таких ми з вами сьогодні поговоримо. дев'яте березня – це день народження великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Ви вже знаєте, що в цей час ми всі вшановуємо пам'ять про нього. Згадую, згадуємо його нелегкий життєвий шлях, читаємо його твори і знову і знову захоплюємося його талантами. Сьогодні ми познайомимося з його дитинством. Як ви знаєте, всі люди, навіть такі серйозні, видатні і талановиті, колись були такими ж малюками, як ви зараз. Тож давайте ви послухаєте розповідь про малого Тарасика Шевченка. Дуже давно в українській бідній родині, в маленькій старенькій селянській хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Батько його звали Григорій Іванович, а маму Катерина Якимівна. Жили, жили вони дуже бідно, багато й важко працювали, щоб прогодувати родину. А сім'я була чималенька, троє сестричок і два братика. Старша сестричка Катерина була Тарасикові за няньку. Вона доглядала менших діток, годувала їх, коли батьки працювали на панському полі. Тарасик дуже любив свою сестричку, слухав її і був дуже жвавим, непосидючим і допитливим. Всім цікавився, дуже любив природу. Раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. Дасть Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу, і малює Тарасик річку, дерева, квіти. А як нема олівця паперу, то й паличкою по піску малює. Підійде, бува, Тарасик до Катерини, коли вона читає, і попросить: «Навчи і мене». Катруся показує Тарасикові букви, а він їх викладає з паличок на землі або пише на піску.
А ще Тарасик дуже любив слухати казки й пісні. Прийде, бувало, мати з роботи втомлена, а він до неї горниться і просить казочку розповісти чи пісню заспівати. А ще більше любив Тарасик розповіді свого старого діда Івана Шевченка, слухати якого збирались не тільки родина, а й багато сусідів. Ріс Тарас і всі ті історії та пісні від матері та діда запам'ятовував, і глибоко вони йому душу зворушували. А потім сам почав складати вірші, які народ співав, як свої пісні. Із маленького хлопчика Тараса виріс український народний поет, і почали його звати Кобзарем, і з великою повагою величати Тарасом Григоровичем. І хоч жив Шевченко давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса і донині. Тому у кожному українському місті стоять його бронзові пам'ятники, а парки, сквери, вулиці і університет названий у його честь. До таких пам'ятників, на яких височіє постать Тараса, приходять люди, щоб ушанувати його, покласти до підніжжя квіти, щоб просто згадати добрим словом талановиту людину, яка віддала життя за свої погляди та любов до нашої батьківщини. А чи знаєте ви, дітки, що у нашому містечку також є пам'ятник Шевченку, який знаходиться у сквері біля третьої школи, і вулиця названа в честь його? Для кращого ознайомлення з творчістю Шевченка раджу попросити тата чи маму прочитати вам збірку дитячих віршів, яка називається «Кобзарик». На цьому наше заняття закінчується. Бажаю вам хорошого настрою і вдалого дня. До побачення!